Ну, і я оцю особливу ікону, вона для мене особлива тим, що я з людьми відстояла храм, і в нас там чергування. Ми йдемо в суди. Але знаєте, це неймовірно, воно тепло і має ту любов. Жоден подарунок того не передасть, як от іменно оце. От я вам хочу вручити, і я думаю, що їм, їм вони будуть неймовірно щасливі, що, що, да, що я цю іконку, вона дуже особлива.
Господи.
Що до вас вона потрапила.
Що жіноча сила України об'єднується і що саме вона до вас потрапила.
Спаси Господи.
Я відразу знала, як я маю їхати, і я відразу знала, що я її візьму до вас. Тільки з тих підстав, що ну, вона в надійних настільки руках буде.
Лазарю, положи всю стопочку.
І що вона настільки, то я вибачаю за емоції, бо це останній храм, де я була, і в нас були там і сльози горя нашого, бо тут вас бомбили зовнішні вороги, бомбили, розбомбили частину наших святинь, а там у нас ми боремося з внутрішніми ворогами нашої країни, які відбирають в нас святині, які поділили український народ на гатунки, що саме боляче, що нас, українців, принижують, що нас, українців, витирають ноги, що нас не цінують, навіть нема поваги до жінок. І от в ці моменти, в ці моменти життя е, найбільша цінність, особливо для мене, е, коли ми міняємося тим теплом, тією любов'ю, тими обіймами. І ми саме в Михайлівці Рубіжівки з дівчатами об'єдналися, і я вам навіть відео покажу, там, де бабуся прийшла в дев'яносто з лишнім років, вона не могла встати з ліжка. Але вона прийшла з паличкою і захищати, каже, я свого отця Петра дуже люблю і дуже люблю свою святиню, я тут постійно ходила. Тому все во славу Божу, я вірю, що в нас все вийде. Я не настільки впевнена, що коли мене питають, кажуть, Вікторія, як ви? Ну, бо всі знають, що я більш в юридичному напрямку, більше по захисту прав людей. Але я кажу, ви знаєте, наскільки ці випробування зміцнюють в вірі, в терпінні, в любові і в повазі один до одного, що я такої, я такого ніколи не бачила, ніколи в житті. Я дуже багато чому допомагала, але буває таке, проходиш, і вони навіть з тобою не привітаються. А коли бачиш своїх, ви знаєте, от йдеш, і я, ну ви це відчуваєте кожного дня, а я це відчуваю на собі дуже, ну, з тим, що вони терпінням, отаким трепетом відносяться. Це настільки добре.
Знаєте, що я вам скажу? Така іконочка, вона дуже символічна. В чому є символізм цієї ікони? Це Тайна вечеря. Да. Господь сидить на трапезі, засновник церкви. Вже, казалось би, такого духовника, такого учителя, такого наставника, ну де ще пошукати? Сам Господь, сам Господь Ісус Христос. Всі ці апостоли, його ученики, вони бачили Божу Матір кожен день, вони спілкувалися з Іоанном Богословом, вони бачили чудеса і самі творили чудеса по волі Божій. Но на общині перших апостолів Господь показав будущность Святої Церкви.
Що серед цієї церкви будуть іуди, які її продадуть. Будуть Петри, які по малодушию одріклися, а потім со слізами розкаяння вернулися і троєкратним вопрошенням Петре, любиш ли мя, возвратилися за троєкратне твоє речення п'ять в церкву. Да, серед цієї церкви будуть апостоли Павли, які були гонителі церкви, а потім да, Савле, Савле, по що мя гониш, і трудно ті против рожнопраті, стали да, апостолами народів, апостолами язикових. Були, були Фоми, які кажуть, не повірю, поки не пощупаю, поки сам не убедюся, поки язви гвозді не перста свого не вложу руку в ребра. Да, всякі будуть. От на общині і були різні. На общині перших апостолів Господь показав будучність своєї церкви. І такі будуть, такі, такі будуть. І якщо люди буває малодушествують, або якось приглядаються так, чи воно не так, но потім то ми знаємо, що апостол, да, Іуда відпав. А остальні апостоли всі мученически закончили е, життя своє за церкву святу. А віддавати жизнь за неправду, віддавати своє життя за те, що яка є якоюсь сказкою красивою такою, і убіждати е, в правоті, е, коли ти сам в цій правоті е, не уверений, да, то це, як би сказати, ну це глупості було б таке.
Так.
Направо, за, за брехню не йдуть на каторги, на розстріли, да, на лишення там гражданських прав, і все, йдуть тільки за істину. І так апостоли показали будучність церкви. Серед нас всякі будуть. Ну, дай Боже, щоб більшість, більшість з них стала і вернулась на дорогу до церкви, спасіння і служіння цієї церкви, кожен в тому стані, як може. Спаси Господи вас за ваше служіння, да храни Господь, Царица Небесная.
Спасибо. Спасибо.
Да. Присаджуйтесь.
Дякую.